Якщо не віриш в Ісуса Христа і не приймаєш Його, то немає ніякого смислу святкувати Різдво Христове і Новий рік. Так як цей Новий рік, який є вже дві тисячі двадцять третій, саме від народження Ісуса Христа почав своє літочислення. І народження Ісуса Христа немає смислу святкувати, якщо до сих пір немає розуміння, чому Ісус Христос прийшов, для чого Він залишив книгу Біблію і що Він очікує від нас, так як Він пішов на смерть заради нас, заради того, щоб ми не потрапили до аду. І багато святкують просто як релігію і сповняють, або взагалі просто для того, щоб відпочити. Але насправді це дуже важливе свято, дуже важливе нагадування нам про те, що Ісус прийшов в цей світ і залишив нам слово життя для того, щоб ми могли мати спасіння. Тому що диявол насправді він не спить, він працює, він ходить як рикаючий лев і шукає кого пожирати, шукає кого би забрати в ад. І люди, які не хочуть утвердитися в тому, що Ісус Христос є єдинственний Спаситель і, і йти по Його стопам, то та людина потрапить до сатани.